Крамар пробиває і забиває. Крамар. Пробиває Крамар і влучає в голкіпера. Добивання. Юрков, скидка під удар Бездітного, і Бездітний б'є за межі поля. Крамар помиляється під час передачі, та й Годунов перехоплює, віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко на щось під удар пробиває вище воріт. М'яч іде після удару Бондаренка. Удар з дальньої відстані гравця команди Respublika. Який же сейв показує голкіпер. Пробиває і повз ворота йде м'яч після удару гравця команди Respublika. Кутовий. Передача вперед і Шевченко вибиває м'яч за межі поля. По воротах, але за слабкий удар вийшов у вісімдесят восьмого номера команда Козаки. І ніякої небезпеки. Адріан Лінтур чудово зараз обіграв, корпусом пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Адріан. Віддавав передачу вперед на Суркова. І порушує правила Бондаренко проти Луганського. І штрафний на користь команди Respublika. Жовту картку отримує Бондаренко за порушення правил проти Луган. Стінку команди Козаки пробиває і від Шевченка м'яч виходить за межі поля. Пробиває Глоба і голкіпер команди М'яч. Де в обіграш Іванов. Пробиває Іван Іванов і м'яч йде над поперечкою після удару гравця команди Respublika. Влучає у Бевзюка Іванов. Віддає передачу на Адріана Лінтур. Лінтур переводить на Сіденка. Сіденко на Бездітного. Бездітний пробиває і забиває. Бездітний. Не вдається голкіперу зафіксувати м'яч. І м'яч влучає у Бевзюка Іванов. Віддає передачу на Адріана Лінтур. Лінтур переводить на Сіденка. Сіденко. Удар Годунова. І від гравця м'яч ішов Боря, віддає передачу на Годунова. Годунов прибирає під себе Юркова. Шевченко віддав передачу на Годунова. Бевзюк робив скидку на Годунова. Бондаренко пробиває.
Йде в обіграш Бевзюк, пробиває Бевзюк і заходить м'яч до сітки воріт після того, як рикошетом від... Йде в обіграш Бевзюк. Чудово йде в обіграш. Віддає передачу на забігання Сіденка. Сіденко обігрує, порушує правила. Шив... Розганяється Юрков. Пробиває і забиває Юрков під самісіньку стійку. Вгадав голкіпер напрямок руху м'яча. І раху. Розганяється Юрков. Шевченко відразу пробиває після розіграшу. І все, матч завершено. Перемога команди Respublika.